Грошей багато не буває, але ж хочеться інколи себе побалувати новими речами або смачною їжею. Та в час, коли ціни не співпадають із бажаннями, гору беруть забобони. Психологи застерігають, повністю покладатись на прикмети не варто. Про те, що свистіти вдома та виносити сміття ввечері не можна, українські дівчата знають змалку, але забувають про грамотне поводження із звичайними грошима. Треба чітко усвідомлювати, скільки і куди потрібно їх витрачати. Без такого орієнтиру із великим і з маленьким капіталом важко. Недаремно існують випадки, коли великі гроші, виграні у лотерею, витрачаються впусту. Та коли вже знаєте, скільки і куди витрачати, можна підкріпити свою фортуну. Існують народні прикмети, надійно перевірені часом. Не давайте грошей в борг понеділок та вівторок. Не підбирайте грошей, якщо вони лежать на перехресті. Коли зайде молодий місяць, три дні поспіль тримайте гаманець на підвіконні. Щоб створити власний кругообіг грошей, віддавайте гроші правою рукою, а беріть лівою. Та не тільки гарні прикмети підвищать достаток. Треба комфортно облаштувати будинок. Допоможе у цьому давнє мистецтво фен шуй. Та це не тільки правильне розташування меблів, це ціла філософія благоустрою. Наприклад, за правилами фен шую в домі треба зберігати тільки ті речі, якими користуєтесь, і викидати старі. З крану не повинна витікати вода, бо так може витекти і добробут. У південно-східному кутку майстри фен шуй радять поставити грошове дерево. Саме в цьому кутку розташований сектор фінансового добробуту. Не зайвим буде правильно облаштувати робоче місце, щоб гроші самі заповнювали ваші кишені. Наприклад, сидіти потрібно так, щоб позаду була стіна, або ж мати стілець із високою спинкою, щоб захиститися з тилу. На столі гарно мати свою фотографію, де зображений ваш особистий момент успіху. Це надасть сил та наснаги у важку годину. Дотримавшись цих порад, не забувайте, що всіх грошей не заробити. Обов'язково залишайте час на близьких. Успішного ранку, Україно!
Сьогодні в нашій студії надзвичайно цікавий гість, який, я маю надію, привідкриє хоч трошечки завісу таємниці у питаннях енергії, грошей та кохання. Консультант з фен шуй Ігор Колесник з нами цього ранку. Доброго ранку, пане Ігоре.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, а ось з точки зору фен шуй, що є ось та енергія, яка керує нашим життям? Що воно таке?
Ну, во-первых, сам образ фэн-шуй – это благоприятное место для жизни человека.
Так.
Поэтому сам мы можем представить себе, если мы говорим фэн-шуй, то это такое место, где хочется жить. Образ такой самый лучший – это, например, Карпаты, на склоне горы домик стоит, прекрасно, да? Вот поэтому пытайтесь оборудовать так, чтобы ваше жилье было всегда такое, куда бы вы хотели стремиться вернуться. Раз вам хочется туда вернуться, значит, там хорошая будет энергия. А раз хорошая энергия, она будет вас подпитывать. Вас будет подпитывать, вы будете более энергичны, лучше работать, больше зарабатывать.
Ну, дійсно, так воно, мабуть, і є. А ось з точки зору фен шуй, чи є якісь рецепти, які ось ми говорили, бачили в сюжеті про гроші, якими можна привернути до себе гроші, щоб гроші водилися?
Що потрібно робити?
Так, ну, конечно, э, ну, во-первых, э, фэн-шуй — это индивидуальная наука, но тем не менее есть и общие такие понятия, которые нужно было применять в своей квартире, на работе.
Розкажіть.
Ну, например, чтобы э, ну, э, нашу квартиру нельзя захламлять. Нужно, чтобы энергия, которую мы вносим в нашу квартиру вместе с собой, когда мы приходим домой отдыхать, чтобы она расходилась по всей квартире, и потом, когда мы спим, чтобы она нас подпитывала.
Так.
Поэтому прежде всего чистота, входная группа, холл, так, чтобы все было распределение по всей квартире. Это раз. Если на рабочем месте, то здесь тоже также вы показывали в своем сюжете, мы должны сидеть так, чтобы у нас за спиной была твердая стена, надежная, и желательно, чтобы впереди было открытое пространство, как можно больше, была перспектива. Тогда человек будет лучше работать, более креативно.
А стосовно грошей, грошей.
Когда он... Но опять-таки все направлено на то, что если человек лучше работает, то, естественно, он будет больше зарабатывать.
Ага. А якщо, наприклад, ось без компаса, можливо якось розташувати якісь потрібні речі, може, ви скажете, які, для того, щоб, знову ж таки, водилися гроші і утримувалися, принаймні, вони в квартирі?
Ну, <laughs> понимаю.
Нам же хочеться якихось практичних е, рецептів, щоб одразу вдома поставив щось в якусь сторону і все, гроші є.
Да, если бы так было легко и просто, поставил и все, деньги есть, то все были бы миллионерами. Совершенно, потому что это легко и просто. Или пирамидку, или жабку. Главное — это работать человеку. Если человек работает, то он будет получать деньги. А если он не работает, а ставит жабку или пирамидку в каком-либо секторе, то он не получит все равно денег.
Добре, ну якщо це буде допоміжно, допоміжним засобом ця сама жабка або пірамідка, де їх поставити?
Согласен. Но здесь тоже нет таких, э, так бы сказал, догм, которые вот в каком-то одном секторе. Каждый год эти энергии меняются. И, например, если в этом году нам можно поставить фонтанчик в, северо- в северо-восточном секторе, это будет прекрасно.
Так.
Это, ну, в текущем году. В следующем году нужно следить, куда пойдет энергия, поставить ее в другом секторе. Нет, за- э, фэн-шуй — это то, что меняется, это динамика.
Тобто статичного немає такого поняття?
Нет, конечно, да. Нет, э, меняется э, какой-либо сектор, меняются люди, меняется время. Поэтому за этим нужно следить.
Зрозуміло.
Если бы...
Пане Ігоре, ми підготували просто ще матеріал про звички, які призводять до бідності.
Да.
Давайте подивимося, а потім ми продовжимо нашу розмову.
Усім нам соціум нав'язує певні стереотипи, як потрібно виглядати, на чому їздити і скільки грошей заробляти. Проте багато хто з нас мислить непродуктивно. Відомо, що саме невірні думки породжують звички, які у свою чергу ведуть до бідності. Ось найпопулярніші з них. Ви вважаєте, що бути багатим – це зовсім не ваша доля, та нарікаєте собі за втрачені можливості чи за те, що народилися не в тому місці, не в той час. Скиглення та поблажливість до себе – відмінний спосіб знайти надійний шлях до жалюгідного існування. Бідна людина впевнена, що тільки володіння певною сумою грошей здатне принести їй радість. Успішна ж людина вимірює щастя в одиницях більш значущих, аніж долари чи гривні. У чому саме, кожен вирішує для себе сам.
Постійний пошук знижок та розпродажів, так звана тотальна економія у всьому – вірні ознаки звичок, які потрібно викорінювати. Запрограмована на багатство людина готова платити за речі їхню реальну вартість, а на роботі щедро винагороджувати працю своїх помічників. Якщо ви постійно скаржитесь на будь-які труднощі в житті, вас переповнюють одні негативні емоції, а у вашій лексиці стосовно всього присутні лише негативно забарвлені слова, вам немає дороги до успіху. Вакцина від цієї звички – креативність. Знаходьте унікальні можливості боротьби з пороками зовнішнього середовища. Прекрасні невдахи виходять з тих, хто віддаляється від власної сім'ї, пояснюючи це небажанням її членів підтримати їх у важку хвилину. Проте сім'я – це прекрасне джерело внутрішньої підтримки, до якого можна звернутися, коли у всіх інших сферах життя більше нічого не залишилося. Пам'ятайте, що будь-яку невдалу ситуацію можна перетворити на успішну, якщо вбачати у ній трамплін до наступних звершень. Отож набирайтеся сил, переосмислюйте старі переконання, і щастя не за горами.
Пане Ігор, розкажіть, а що категорично не можна робити з точки зору фен шуй, аби щоб гроші не, не відлякати?
Ну, то, что нельзя, это я бы сказал, что нельзя быть пессимистом.
Так.
Нужно быть оптимистом, всегда стремиться, потому что если вы стремитесь к лучшему, надеетесь на лучшее и делаете в отношении этого какие-то шаги, то вы всегда будете на шаг э, ближе к удаче своей, чем если бы вы просто сидели на месте и чего-то ожидали. Поэтому активные действия человека, направленные на достижение какой-то цели, они всегда приветствуются.
Так.
А если вы их не делаете, вот это то, что не нужно делать. Не нужно сидеть пассивно чего-то ожидать. В любом случае, если вы, например, э, хотите выйти замуж, да, образно говоря, и надеетесь, что вы там поставите в каком-то секторе цветы, и все будет прекрасно, поверьте, так не будет, потому что принц не придет к вам в квартиру.
Так. Я записую, записую, де куди ще ставити.
В крайнем случае, сан...
Ось, до речі, про кохання. Так.
в крайнем случае сантехник постучится, если вы кого-то затопите. Поэтому здесь основное все-таки, если вы хотите выйти замуж, то нужно подниматься с диванчика и идти туда, где находится ваша целевая группа.
Ось, до теми кохання. А як же тоді по феншую привабити кохання, приваблювати його?
Так.
Адже я думаю, що це і чоловікам ця тема цікава, хоча вони не кричать повсюди, що вони е, шукають, але шукають все одно. Є поради?
Да, здесь и- да, есть, и они немножко отличаются, потому что для мужчины женщины, э, ну, скажем так, в энергетике мужчины женщина для него тождественна с деньгами. Поэтому если мужчина хочет, э, чтобы у него была женщина, то прежде всего он должен точно таким же образом стремиться и заработать, и иметь деньги. Если он будет их иметь и удерживать, уметь удерживать, это еще немаловажно, то тогда у него будет и женщина, которую он будет удерживать.
Так. Бажання жінки закон, коли бажання чоловіка жінка?
Так.
Особливо, коли є гроші.
<laughs> Так.
Це, це для чоловіків.
Да. А для женщины несколько иначе. Для женщины она должна уметь подчиняться. То есть если, да, если женщина умеет или внутри согласна подчиниться, то тогда мужчина в ее жизнь легко войдет.
Угу.
Но поскольку в наше время сейчас уже, скажем, несколько пересматриваются взгляды, женщина или очень сильно э, выражает себя самовыражением, своей красотой, стремится к этому, вот этими действиями она, наоборот, несколько даже мужчин отодвигает.
Пане Ігоре, і наостанок декілька слів, як з самого ранку направити, можливо, енергію на те, щоб день був вдалий. Можливо, є такі рецепти також?
По фэн-шуй, но прежде всего это свежий воздух.
Так.
Сразу, потому что поскольку мы э, в нашей квартире, когда мы там, где мы отдыхали, энергия уже исчерпалась, у нас вошла, то мы, прежде чем начать наш рабочий день, должны вздохнуть хорошо, размяться хорошо.
Так.
Это не только по фэн-шуй, это так, цигун, называемой практики, находящейся в области фэн-шуй. Поэтому прежде всего зарядка на свежем воздухе.
Це ідеальний варіант.
Так,
Зарядка, свіже повітря, і тоді гарна енергетика і гарний день нас чекає.
так, так.
Я вам дуже вдячна за цю розмову, вдячна за те, що ви знайшли час і завітали до нашої ранкової програми «Доброго ранку, Україно».
И вам спасибо.
Дякую вам.